Ну що, геймпад за 22 бакси з датчиками Холла. За 26 можна взяти з отаким донглом для під'єднання. Но за таку ціну GameSir, як він називається? Neo Lite, так? Так чи не так? Коротше, поглянете в опису під цим відео, бо я не дивився, як він називається. Я знаю, як він називається, але я більше грав у різноманітні іграшки. Бо за таку ціну ви зараз не знайдете такого геймпада. А що це за геймпад? Давайте покажу. Він підходить і для персональних комп'ютерів, для смартфонів на iOS і смартфонів на Android, для Android TV боксів, підходить для Steam Deck, підходить для Nintendo Switch. В мене його, на жаль, немає, але то таке. Бачите, він у кейсі. Якщо ми його відкриємо, ми побачимо а-ля Xbox Gamepad. Він такий самий, з таким самим хватом. Не PS Style, а саме Xbox Style. І навіть матеріали такі самі. Спробуй, який він текстурований, прикольний, матеріал просто, просто крутий. Спробуй. Бачиш? А тепер в нас тут датчики Холла XYBA, які змінюються програмно їх призначення. В нас є навіть скриншотик, і це курочки під'єднуються через Type-C, через Bluetooth чи через ось такий low latency USB флешку. Ні, це не флешка з порнушкою, яку ви звикли там зберігати. Це в нас ось такий донгл зі кнопкою спарювання. Ну, одне одному не заважає. <laughs> А ладно, то таке. Хто з нас? Та який там секрет? Бо скажи мені, що ти не дивишся порно. Усі дивляться порно, лише тільки розказують, що вони такі святі. Далі, цей геймпадик за його ціну просто неймовірний. А наскільки він неймовірний, зараз ми подивимось з вами вже на персональному комп'ютері, потестуємо. З вами ми подивимось, за скільки його можна купити. І, звісно, підписавшись на наш канал і натиснувши дзвоник, ви не пропустите подальші наші огляди, а ми переходимо. А ми з вами бачимо відразу Aliexpress, де відкритий цей геймпад. Але ми почнемо не з нього, ми почнемо саме з тестів цього геймпаду. Давайте відкриваємо Game Controller Tester, бачимо його під'єднано, під'єднав через Bluetooth, через D-Input. Давайте стартуємо тест і пробуємо. Відразу курки. Це в нас не кнопки, це курки, це дуже класно. Це, звісно, в нас L1, R1. Давайте. Топ. Бачите, без провалів, без нічого. Спокійнесенько він працює. Немає в нас такого, що він пішов і зупинився, чи пішов і провалився. Ні, топ. Тут кнопки R2, LB і RB. Також в нас є ось такий D-pad, кнопки працюють. X, Y, A, B. Є ось такі кнопки, підтримуються. Є скріншот. Скріншот працює, відразу кажу, на усіх платформах. До того ж, давайте з вами подивимось, що в нас зі стіками. Стіки в нас з датчиками Холла. Давайте, пішли. О, Дуже м'якенько. Мінімальне якесь десь там на початочку є якась така мінімальна мертва зона десь на 1%, не більше. Та ні. Дуже класно. Не провалів, нічого не. Давайте спробуємо десь посередині провести у нас окружність. Та ні. Все добре. Все добре. Правий ідеальний, а ну лівий. Те саме, те саме. М'якенький, без провалів, без зупинок. У будь-якому напрямку. Ну, окружність топ. Все, з цим він впорався. Давайте у Steam підемо подивимось. Налаштування. Він на Steam в нас під'єднаний як X-Input Controller. Давайте розпочнемо тестування. Угу. Тут у нас теж все працює, він повністю сумісний. До того ж, бачите, правий тригер, левий тригер теж в нас працюють як курки. І вібрація. Ми повинні з вами протестити вібрацію. Оленка, йдеш тестити <laughs> вібрацію? Це вібрація, це по твоїй темі, так? Коли щось вібрує. А ну давай.
Нічого не кажу.
Так. О, є. Він вібрує. Він вібрує, вібрація є. А ну, достатньо для тебе така вібрація чи ні?
Можна я помовчу?
Можна промовчати.
Дякую.
Так, поїхали далі. Сумісність з іграшками. Я перевіряю його на Tomb Raider. Я вимикаю запис екрану і буду знімати на смартфон. Поясню, щоб ви бачили взаємодію саме з геймпадом. Так, геймпад законектило. Саме з Tomb Raider я тестую, бо тут є такий момент з вовчками. Для того, щоб нормально працювало, потрібен нормальний геймпад, щоб поцілити у цих вовків. Так, є, добре. А ну, слухайте, м'якеньке, м'якеньке, дивіться. Зовсім я трохи, бачите? Зовсім трохи, а, ну то не той. Трохи його хитаю, і воно реагує, бачите? Зовсім трохи. І дивіться, як м'яко можна регулювати. До речі, тут можна регулювати мертві зони. Зараз покажу у інструкції, як це робиться. Зараз підемо з вовчками, повоюємо. Ану. Зараз тут вони будуть. Так, а ну йдіть сюди. Натягнули. Ось вони, два вовки. Де вони? Ось один іде. На! Ой, слухайте, як суперово цілити, а? На! От это я дав, а? Слухайте, просто топ.
Ти багато тренував?
Ні, це просто геймпад такий прикольний. За 22 бакси, опс, я проговорився про ціну, так? Воно просто ідеально працює. Ану, поведемо за ціллю. Ну, давайте за вогнем поводимо.
Трохи є оце там на якихось базових оцих стартових, ну, буквально 1%, 1% повністю, повністю такий прикол. Але це дуже добре працюючий геймпад за таку ціну, звичайно. І переходимо саме до AliExpress. Посилання я розмістив у опису під цим відео. Є він у різних кольорах. Це він йде без USB донгла. Тут є з USB донглом, тут два різних кольорових оформлення. І поїхали далі, подивимося, що вони заявляють. І так, мультиплатформений, є три варіанти під'єднання: Bluetooth, Type-C чи через Low Latency ось цей стік. Бачите? Підходить для персонального комп'ютера, для Steam Deck, для Switch, для iOS, для Android. В нього Hall Effect стіки, тобто датчики Холла на 500, ну, на 5 мільйонів циклів і ще й без дрифту. Без дрифту. В нас, ну, це курки, звісно, є вібромотори. А ось як вони перемикаються. X-Input, NS Pro і Android. Є перемикання режимів за допомогою цих двох кнопок з зажаттям. І ще різні режими можна вмикати, затискаючи різні кнопки і натискаючи домівочку. Все є у інструкції. Інструкція, будь ласочка, є в електронному вигляді. Я вам розмістив її опису під цим відео. Посилання, як і на перевірених продавців теж. І є в нас офіційний сайт самого виробника, де ми можемо побачити ще там різні якісь маркетингові картинки. До того ж, тут є комбінація клавіш для регулювання мертвих зон і заміна кнопок. У нас є швидка заміна кнопок, наприклад, щоб під різну платформу XY, YB, XA, YB і інші варіанти, тобто перемикання. Давайте так, переходимо на Android TV. Ми з вами на моєму Android TV девайсі, це Homatics Airbox 4K+, з іграшками і гейм-контролером-тестером під Android. Відразу скажу, що на деяких псевдосертифікованих, ну не псевдосертифікованих, а на TV-боксах, наприклад, фірми SDMC, воно не працювало як треба, але на SAE Robotics запрацювало на повному, скажімо так, на повній сумісності. Якщо ми підемо з вами у Game Controller Tester, є такий під Android, дуже крутелезний, в мене експерт-версія, ну, розширена. І підемо у Game Controller, бачимо, що це Zigway Hit Gamepad, обираємо і також тестуємо і на мертві зони. Ну, десь от там на старт, тут ми відразу раз, ми бачимо, да? Так там, ну, зовсім там 1%. А так в нас повністю мертвих зон немає. І це стосується усіх стіків, і правого, і лівого. Усе добре працює. Також курки ми тестуємо.
Все добре. Кнопки. Ось всі кнопочки працюють. І навіть скріншот працює. <laughs> Зберегли скріншотик. Ну, слухайте, дуже-дуже прикольно. Прикольно і прикольно. А ось, до речі, тест на мертві зони. Давайте спробуємо з вами схопити їх. Та ні, там десь... Це таке похибки вже ні. Я не бачу тут якоїсь проблеми. Ну, пробуємо. Ну, отут, от спочатку, як я і казав. Бачите, там десь 1% на початочку. Ну, як я повинен це сказати. Але за 22, за 26 баксів, там з донглом, так, версії, це просто неймовірний результат. Просто неймовірний. Так, тут ми можемо теж з вами перевірити на те, як сумісний геймпад з іграшками на Android TV. І, звісно, ми повинні з вами перевірити, як теж можна поцілювати нормально. Але скажу вам так, що мені... Я вже грав у цю гру, я намагався, знаєте що, звикнути до інверсії геймпаду у цій іграшці, у цій грі. А ну давайте спробуємо. І так тут іграшка така, знаєте, ти повинен стріляти R3 і одночасно спробувати поцілити. Це дуже-дуже незручно. Чи треба просто звикнути, не знаю. Але грати можна, воно дійсно працює, нормально працює. Поцілювати теж нормально. Давайте спробуємо знайти, де там ті скотиняки літають. А, це місія в нас когось розбомбити, мабуть. Зараз спробуємо. О, зміна ракурсу, яка красива, бачите? Прикольно. Плохо, що у Android-версії не працює в нас вібрація. А ну, спробуємо постріляти. Ой-ой-ой, вони стріляють. На що вони так? Щось воно чекає на якихось ігроків. Коротше, все нормально працює. Давайте іншу якусь іграшку ще спробуємо. І тут, в принципі, то вже можна не... можна робити висновки. Хто грав у цю гру? Це просто неймовірна штукенція. Ой, поліцейські катери. Та ладно, йдіть ви всі знаєте куди. А, мене наздогнали? Бонус, я пройшов. Там що воно мені не подобається. Знаєте, що мені більш подобається? Raptid GP. Я не знаю, ті, хто кажуть, що не можна грати на TV-боксах, то вони просто не грали нікуди. Ніколи не грали у нормальні іграшки. Давайте. О, Raptid GP 2. Така прикольна іграшка. Вона, по-перше, вона платна, по-друге, тут крутелезна графіка, по-третє, тут нормальні спецефекти. І на нормальному TV-боксі вона навіть буде круто грати. Давайте. Ну що, поїхали? Давай. Угу. Стартанули.
Так, нам потрібно перевірити реакцію, чи є в нас input lag якийсь. Та йди ти зі своїм туторіалом. Слухайте, а прикольно працює. Що ми тут ага, тут натискаємо для тормозу. Є в нас. На X потрібно натискати. Поїхали тут. Фух. Слухайте, давайте я зроблю, мабуть, висновки, що за 22, за 26 баксів мультиплатформений геймпад купити не так і важко. Але важко купити геймпад, у якого датчики холу, а не звичайні якісь механічні. І, чесно кажучи, я його рекомендую. Навіть незважаючи на те, що там є якісь мінімальні мертві зони, там менше 1% на якихось на стартових рухах. Але це просто неймовірний геймпад. Враховуючи його сумісність з ПК, з Android, з iOS, з Steam Deck і з Nintendo Switch, це дійсно класна штукенція. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.